Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні 25 липня. Я на городі на своєму, на картошці. І вже можна гарантовано сказати, що урожаю картошки у цьому році не буде. Від чого це залежить, хотілося б поміркувати. Вроді би і зроблено було все правильно. Внесена і органіка, і підживлено, оброблено, дощик був вовремя, можна сказати, і не один. Жара, да, як обично, мабуть, в нашому регіоні, не більше, не менше. Але картошка вже це ранній, це то есть пізній сорт, а раненько вже почала горіти. Копали, пробували копати. Картошка зовсім не зав'язана, маленька, дрібненька. Город і оброблений, і поборолися з бур'янами, з жуками і з усім. Це ранні рядочки вже майже згоріла. Глобус ми називаємо, а яка вона на самом ділі, хто знає. Розовенька, я нею відділяю білу картошку, сорт білої від білої, щоб було видно, де копатися. Сажаємо рядочками і, ну, койде. І тут ось вже більш-менш рання була. Да, вже койде пішли і бур'яни, тому що картошка починає пригорати і бур'яни свої беруть. Так що отака теж рання вже погоріла. Тут сажано сорт Аризона, теж починає горіти. Так що може і від спеки, а може і не від спеки. Думки такі, що не все тільки від погоди залежить. Того що, наприклад, у погребі в цьому році це виніс отака картошка. На ній у цьому році, можна сказати, я не знайшов ні одної маленької картошинки. Бельник великий, а маленької картошки нема. Хоча ж у погребі, можна сказати, погодні умови завжди однакові кожний рік. Одна температура, одні опади в кавичках, все те саме, живлення і так само, це в кавичках, грубо говоря. Але чомусь в тому році можна на город було не ходити. На кожній картошині було скільки малої молодої картошки, що можна брати було і варити. А в цьому році немає. І так само копаємо у цьому році картошку на городі, і теж майже нічого не зав'язано. Це менше для інформації, а більше для роздумів відео знімаю. Тому що зробив копалку, а треба ж буде показувати, як вона і працює. А вроді би аж стидно, якщо нічого не буде із урожая. Хоча це, мабуть, од нас і не залежить, що урожаю в цьому році не буде.
Отакі думки, отаке вирішив зняти відео. Так що, хто що думає по цьому поводу, напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас справи, які ваші бачення. Отакий город. Скоро будемо приступати до уборки картошки. На цьому всім миру, добра і благополуччя.